Вітаю, друзі! Так як я збираюсь самостійно робити металевий корпус для акумуляторів, є таке питання, як розмітити і вирізати усі комунікаційні отвори в металі. Рішення знайшов наступним чином. Брав цю плату комунікаційну. Листок паперу все це притуляв до світла, перерисовував. Не ставлю його стомити аплікацією. Покажу вам готовий результат. Так, ну, дивіться по дисплею. В принципі, все. Кнопка так само. З іншої сторони гайкою закрутиться і по самій платі все добре. Так, і ще забув вам показати по, по поводу клем. Клеми в принципі розмічати буду на місці по металу. приблизно. Вот это. Так. Ты шел в комплекте, замовлял на алику. That I've ever seen. Bum, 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 bum. Give him two lips like roses and clover. Bum, bum, bum. Then tell him that his lonesome nights are over. Send Mr. Sandman, bring me a dream. Make him the cutest that I've ever seen. Give him the word. Feet. Ah. Mr. Sandman, bring me a dream. <laughs> Mr. Sandman, yes. Bring us a dream. Give him a pair of eyes with a come hither gleam. Give him a lonely heart like Charlie. And lots of wavy hair. Розміщення пофарбована вже кришечка, корпус такий сиренький. За счет бокових бортів, які знаходяться сюди, посверлю отвори, зроблю, щоб вона знімалася для кращого облуговування і монтажу. так не вина рове тандері Ось примірочка кришки. Щас осталось зварити до кучі, пофарбувати і можна буде. Як писах не збирати.